Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Майже сотня боєзіткнень на фронті, найгарячіше під Покровськом, повідомляє Генштаб. За добу, що минула, сили оборони провели дев'яносто дев'ять боїв з російською армією. І от найчастіше противник атакував саме на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили тридцять три штурми, ще тринадцять відбили неподалік Торецька, сім на Куп'янському напрямку. Три атаки зупинено на Харківському відтинку фронту. Росіяни і далі обстрілюють українські міста та позиції наших підрозділів ракетами. Два випадки лише за минулу добу. Ще скинули сто тридцять вісім керованих авіабомб. Крім цього, здійснили понад п'ять тисяч вісімсот обстрілів, із них сто тридцять три з реактивних систем залпового вогню. Для додаткових уражень запустили дві тисячі чотириста двадцять сім дронів «Камікадзе». Нічний жах російських окупантів на відтинку фронту біля Липців Харківської області воїни Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України з настанням темряви влаштовують ворогу пекло. Екіпажі важких бомберів знищують укріплення групи піхоти, їхню бойову техніку. За твердженням командира бойової групи, це все дуже допомагає піхоті Хартії вичавлювати супротивника на північ. Ми можемо допомогти бійцям в цьому, зібравши на нові дрони. ку ар код буде на ваших екранах. Ну а з ударним бомбером Heavy Shot та його дуже незвичайним екіпажем на бойовому чергуванні познайомилася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Його дуже добре чути ще здалеку, але він стає помітним лише за лічені метри до землі.
Вони просто дуже бояться цих дронів, тому що він коли прилітає, це дуже великий бабах.
Вони, що його дуже бояться, московицькі окупанти, у даному випадку, які ще торік вдерлися в Україну на північ від Харкова. Нині рашисти все ще тут, на ділянці між Глибоким та Лук'янцями, але це вже зовсім інша оперативна ситуація, твердять воїни Хартії.
Туди, куди ми, наприклад, вчора носили Б К, то сьогодні вже будуть носити туди хлопцям нашим провізію.
Насправді саме носити і кидати їх найголовніша бойова робота.
Хлопці кидали кулемет, я кидав ствол з кулемета Браунінг.
Щоправда, залежно від координат місця призначення, вантаж може бути руйнівним і дуже важким. Це промислові боєприпаси.
Це все промислові, це все робота працює і робить завод.
А це ФАБ, це на У З Р Г гранати стоїть. Така вісім з половиною кілограм удовольствия.
Пішла. Дивись, куди впала.
Нормально.
Або ж гуманітарним.
А, бензин.
Хлопці довольні. Постійно кажуть, чуй нас, дякую.
Угу.
Дуже-дуже приємно це чути.
Сьогодні, розповідає Сумний, їм довелося піднімати свій хевішот просто серед білого дня. І то вперше у кар'єрі він був пілотом-вогнеборцем.
Одну з позицій піхоти скинули на, на нього чи зажигалку, чи, ну, я не знаю що, і вона загорілась.
Ага.
І сьогодні ми тушили цю позицію з дрона, скидували воду, щоб вона розбилася, розлилась і потушила цю пожежу.
Зазвичай вони літають вночі, аби важкого бомбера лише чули і геть не бачили московити. Та навіть у нічному небі над північчю Харківщини віднедавна літати стало небезпечно.
Еф пі ві дрони, також кацапи от нас намагалися збити мавіком, але наші лопасті трохи поламалися, але мавік перемолотили. Дуже важко, але дотягнули, посадили. Він був погано керований з-за того, що лопасті поломані.
Сумний, Батя та Піддубний. У кожного із них або на бронежилеті, або ж на однострої є патчі з написом «Робокоп», бо усі троє поліцейські. Даже ж сюди не, не ловили бусиком, ні?
Не ловили, ніхто нічого не заганяв. Нам був, предложили, сказали, бажаєте? Ми виявили бажання, навчилися.
Відтоді, як вони прийшли у підрозділ до хартійців і почали літати під орудою Кента, спливло понад десять місяців.
Дуже багато вилітів, я ну, навіть приблизну цифру не знаю.
Ну, усього екіпажа пальців, мабуть, не вистачить, да?
Ні, ні, звісно, ні.
Більше, ніж півтисячі, це сто відсотків.
Відтоді свого важкого бомбера батя з побратимами навчилися збирати і розбирати за лічені хвилини.
А є норматив? Як от, знаєте, у, у автомата, що там...
Чим швидше, тим краще.
Через десять хвилин коридор. двадцять два двадцять, двадцять два п'ятдесят.
Це ви вже сидите в, в готовності.
За штурмана поліцейський. За важелями пульту керування цієї ночі мутний пілот Хартії. Вилетіти мали би вже давно, але доводиться чекати.
По небу чисто, але там тактична авіація.
Угу, все зрозуміло.
Тактична авіація?
Так, це пуски каб.
Зайві хвилини перед стартом екіпаж витрачає, аби укотре перевірити борт.
Тут у нас взльотний майданчик.
Він виглядає, звісно, ефектно.
Оце він вже споряджений.
На яку відстань він здатен летіти, в принципі?
Все залежить від вітру, від висоти, погоди. І погоди.
Цієї ночі летіти за нульової температури довелось на передові позиції ворожої піхоти.
Яка зараз задача?
На бліндаж летимо кацапський.
На бліндаж кацапський.
Треба його розібрати. А там вони дуже міцні бліндажі будують.
Та добавим, якщо що.
Втім, аж надто додавати не знадобилось. Пару уламково-фугасних боєприпасів Мутний відрядив точно на ціль. Третім скидом багатокілограмовою запалювальною бомбою всі питання щодо подальшого існування укріпленої ворожої схованки пілот Хартії закрив остаточно.
Так, це ти чуть забагато опустив, трошки вище. Ракетна небезпека по тактичній.
Все скинув.
Скидай.
Плюс
Все, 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 повертайся.
Хорошо горить.
Хорошо, пошла, значит.
Повертайся, точки прольоту подсказывай.
То був лише початок чергової бомбардувальної зміни спільного гвардійсько-поліцейського екіпажу, в якому геть не зважають на відомчу приналежність. Усе роблять, зізнається командир, аби піхоті на самім нулі було бодай трохи легше робити свою справу.
Трохи продвигаємося.
Це яскравий.
Піхота, да, робить свою справу.
З Липецького відтинку фронту, що на півночі Харківщини, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Кабами росіяни закидають прикордоння Сумщини. Лише в Миропільській громаді розірвалася двадцять одна керована авіабомба, а Великописарівську окупанти обстріляли ракетами з гелікоптерів. Зграями летять і еф пі ві-дрони. В Сумах один з безпілотників вибухнув посеред щільної житлової забудови в середмісті. Поранень зазнала сорокатрирічна жінка. В неї діагностували черепно-мозкову травму. Удар дрона припав на стоянку поряд з будинками. Шість авто геть вигоріли, ще п'ятнадцять пошкоджені вогнем та уламками. Потрощені також п'ять багатоповерхівок, лише вікон в них вибито понад три сотні. Один з будинків іще й залишився без газу, проте ремонтні бригади вже змогли полагодити мережі та відновити газопостачання.
Я з дітьми в той момент була в ванні і, дякуючи цьому, ні я, ні діти не постраждали. Чули лише вибухи, коли вибухали машини. І це було дуже страшно, бо ми не, не могли не підійти. Вікна всі розкриті, дим почав йти в квартиру, ми не знали, чи горить будинок. Ми в чому були, в тому вискочили на вулицю.
Дуже швидко евакуювали з пошкоджених будинків шістдесят п'ять громадян, розгорнули пункт незламності, працював наш психолог, залучили відповідну техніку для проведення висотних робіт. Складність в тому, що дуже багато скла розбитого, дуже багато аварійних пошкоджених конструкцій, яких треба демонтувати. Тому над цим і працюємо зараз.
Порожні вулиці і розбиті хати, село Новопідгородне на східному краєчку Дніпропетровщини. Ворога тут не лише чути, а вже майже й видно. До лінії фронту менше п'яти кілометрів. Дев'ять із десяти жителів вже покинули домівки, бо до села дістають усі види російського озброєння. Відчайдушні спроби вивести тих, хто залишається, роблять волонтери, поліція, місцева влада. Як все відбувається, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Спорожніле село, на парканах написи «Живуть люди», майже кожна хата пошкоджена. Поліція разом із селищним головою приїхали вивозити чотирьох самотніх літніх жінок. Вони довго терпіли обстріли, бо не хотіли залишати домівки, але врешті наважились на евакуацію.
Що, ви готові зараз їхати?
Так.
Готові?
Той, що приготовляла, звісно.
Багато речей у вас?
Та ні, небагато. Ось, і тут і фотографії, і тут.
Взяти з собою багато не виходить. У кількох торбинках пані Віра вмістила усе, що нажила за сімдесят три роки. Хвилюється, боїться щось забути.
Документи саме головне, що ви взяли. Документи. Не спішіть, все ми встигнемо.
Присівши на ліжко, аби віддихатись, розповідає, як минула ніч.
І сьогодні ночі прямо куку аж наче кровать підбігала. Понімаєте? От. Ну, і одна в дворі. Усіх поховала.
Зачиняє хату, а руки не слухаються, голова паморочиться, зізнається і в пошуках сил притуляється до рідних стін.
Ти боїшся.
Далі, спираючись на руку голови громади, вперше за багато років покидає дім.
Так, не жалкуйте, все нормально. Головне, щоб живі і здорові були, а то все.
Здоров'я таке.
Вернемося, вернемося. Скоро вернемося.
А за іншими адресами евакуаційну групу чекають суцільні відмови. Жінки виїздити передумали.
Не хочу.
Та ну, тут же ж людей нема, вам же ну, хліба принести ні.
Я знаю, хліба мені принести.
Потужний вибух лунає просто під час розмови. Жінка здригається всім тілом, однак рішення не міняє.
І всю жизнь хворію.
Хворієте, ну.
О, не хочу.
Це виліз.
Тут я дома хоч побалакаю, там і балакать не дадуть.
А з ким ви тут?
Не погоджується на евакуацію пані Ольга, каже, немає грошей, аби вижити поза рідною домівкою.
Ну що, ми приїхали по вас?
Чого? Я не їду ніде. Ребята, з моєї пенсії дві тисячі сімсот і кудись десь їхати.
Ні, так вас там будуть і кормити, і поїти, і одівати, і допомогу.
Я поки двигаюся.
Сусідські хати порожні, повітря тремтить від вибухів, але пані Ольга переконує, якось дасть собі раду.
Мені сімдесят два роки. Я прожила весь вік отут, в цьому селі родилась, прожила, і я буду десь виїжджати. Це для мене дико.
Тож до лікарні, де тимчасово розміщують евакуйованих, врешті доїжджає лише пані Віра.
Добрий день. Привезли вам бабушку. Девушку, девушку привезли.
Усе наживала.
І приходиться бросати. Звісно, хочеться ще пожити. А воно бо яка старість.
Евакуація у Межівській громаді не оголошена, каже селищний голова. Однак напередодні з Новопідгородного вивезли останню малечу.
Практично всіх дітей, які з батьками, які там проживали, ми на сьогоднішній день вивезли, і сьогодні вони перебувають в таких безпечних місцях.
Тут, на самісінькому кордоні Дніпропетровщини і Донеччини, після дві тисячі чотирнадцятого осіло близько п'яти тисяч переселенців. Багатьом з них вже вдруге доводиться шукати новий дім. Усім, хто виїжджає, селищний голова обіцяє – громада житиме.
Сьогодні я думаю вже про завтра. От сьогодні я думаю про завтра, і я чудово розумію, що необхідно буде створити умови тут, щоб люди повернулися. Це для мене саме головне, тому що ні кошти, ні інвестиції, ніщо, ніщо по порівнянні з тим, що повинен бути людський потенціал.
Але поки через наближення фронту хати лише порожніють. У найсхіднішому селі громади, Новопідгородному, із семисот жителів залишилось близько сімдесяти. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
В Україні знову можуть почати діяти графіки вимикання світла. Причина в морозах та пошкодженнях енергооб'єктів під час російських атак. Наразі обмеження будуть застосовані тільки для бізнесу та промисловості. Знеструмлення для побутових споживачів не прогнозують. В Укренерго наголошують, що енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене обладнання. П'ять мільйонів телефонних звернень за півтора року прийняли оператори новоствореної служби сто дванадцять. Єдиний номер екстрених служб зменшує час на опрацювання викликів, тому дедалі більше має попит. Щочетвертий оператор володіє іноземними мовами, може спілкуватися не лише англійською чи французькою, а й, до прикладу, японською чи корейською. Також на гарячу лінію сто дванадцять через відеодзвінок можуть звертатися люди з порушеннями слуху та мовлення. Такий виклик приймуть оператори, які володіють жестовою мовою. Європейський інвестиційний банк допомагає українцям розвивати службу сто дванадцять. Виділення сорок мільйонів євро у вигляді грантів та кредитів дасть змогу забезпечити безперебійну роботу системи екстрених викликів, підвищити захист від кібератак та відкривати нові кол-центри служби сто дванадцять, заявляють в ем ве ес. Надання екстреної допомоги населенню відповідно до європейських стандартів – це крок до Є С, запевняють європейські банкіри.
Ця співпраця дозволить нам підвищити рівень взаємодії екстрених служб, зокрема за допомогою автоматичного визначення геолокації абонента, що здійснює виклик, і посилимо наші можливості надання допомоги особам з порушенням слуху та мовлення, а також іноземним громадянам.
Україна стоїть на шляху приєднання до Європейського Союзу, і ваш центр уже є частиною Європейської асоціації служби порятунку, тому це ще один крок на шляху до Є С.
Енергетична криза у Придністров'ї. Невизнаний регіон відмовився від європейської допомоги під тиском Москви. Тирасполь не прийме шістдесят мільйонів євро допомоги від Є С, начебто через вимоги надання такої підтримки. Основною умовою було поступове підвищення тарифів для споживачів. Газ, придбаний Кишиневом на раніше надані Євросоюзом двадцять мільйонів, почав надходити до Придністров'я із початку лютого. Тоді в регіоні припинили віялові вимкнення електрики та поновили подання тепла до будинків споживачів. Втім, наразі перші грантові кошти вичерпуються і потрібне наступне рішення задля виходу з енергетичної кризи. Нині вирішено, що газ до Придністров'я постачатиме угорська компанія, а гроші на це дасть дубайська фірма. Раніше ЗМІ писали, що насправді йдеться про російські кошти. Транзит газу обіцяє забезпечити Молдова в обмін на звільнення політв'язнів в невизнаному регіоні, збереження там мовлення молдовського телеканалу і на те, що Тирасполь прибере з кордону ка пе пе. Нагадаю, енергетична криза в Придністров'ї розпочалася першого січня, коли через закінчення транзитного контракту «Газпром» припинив постачання газу через Україну до невизнаного регіону. Причиною Москва назвала тоді борги молдовського газового оператора. Украли з бюджету три мільйони гривень. На Одещині голову сільської ради підозрюють у фальсифікації робіт з укріплення небезпечної ділянки Чорноморського узбережжя. Гроші з бюджету надійшли до міс... надійшли до місцевої громади. Акти приймання передавання будівельних матеріалів були підписані, проте фактично жодних робіт з укріплення берега не проводили, запевняють слідчі. За підроблення, зловживання становищем, а також привласнення майна в особливо великих розмірах голові сільради загрожує дванадцять років за ґратами. Суд відправив її під варту з можливістю внесення застави у дев'ять мільйонів гривень. Інших причетних до оборудки правоохоронці ще встановлюють. Керівник злочинної організації, який, ймовірно, організував розкрадання столичної землі, досі в Україні. Утім, він намагається якомога швидше покинути територію нашої держави. Про це розповів директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос. Він не назвав прізвища, але з контексту стало очевидно, йдеться про колишнього депутата Київської міської ради, бізнесмена і соратника екс-голови Києва Леоніда Черновецького Дениса Комарницького. Минулої п'ятниці НАБУ та САП повідомили про масштабну антикорупційну операцію «Чисте місто». За даними слідства, у двадцять третьому — двадцять четвертому роках підозрювані незаконно заволоділи земельною ділянкою в Києві вартістю в понад одинадцять мільйонів гривень. Оборудку вже назвали туалетною справою, адже учасники змови отримували дозвіл на спорудження чогось дрібного на кшталт громадської вбиральні. Після чого через зв'язки в Київраді діставали згоду вже на зведення новобудов.
Силовики запобігли розкраданню ще шести земельних ділянок на вісімдесят три мільйони, сім із десяти підозрюваних від п'ятниці в СІЗО. За даними директора НАБУ, жоден наразі застави не вніс.
Наразі керівник злочинної організації, ми вживаємо заходи щодо розшуку цієї особи. За нашою інформацією, ця особа намагається зараз знайти шлях для того, щоб покинути територію України. Я дуже сподіваюся, що вся правоохоронна система спрацює на те, щоб ця людина не змогла покинути територію України.
Підтримую сорок шість, не мовчи та безкультурна культура. Сьогодні біля столичного молодого театру зібралися протестувальники, які прийшли підтримати відсторонення директора, художнього керівника театру Андрія Білоуса. Це і студенти, і актори, та представники театральної царині, і просто небайдужі люди. Цифра сорок шість у назві акції – це кількість працівників театру, які звернулися до ка ем де а з вимогою відсторонити Білоуса через звинувачення від студенток та акторок у сексуальних домаганнях. Від викладацької діяльності в університеті Карпенка-Карого Білоуса вже відсторонили, а от в театрі він ще працює. Ми відправили запит до молодого театру, щоб отримати коментар від Білоуса. Там відповіли наступне, цитата. «Наразі триває слідство і допоки правоохоронні органи не оприлюднять офіційно висновки, ми не можемо надавати будь-яку інформацію». Минулого тижня працівники театру вже зустрічалися з праці-, з представником ка ем де а з проханням відсторонити його від роботи. В Київській міській державній адміністрації заявляли, що наразі підстав для цього немає. До департаменту культури не надходили документи від правоохоронних органів або суду, які б дали підставу для відсторонення або звільнення. Тим часом поліція Києва сьогодні повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету поліція розпочала кримінальне провадження. До правоохоронців надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації закладу вищої освіти. Мітингувальники від молодого театру пішли до ка ем де а, де передали свій відкритий лист про відсторонення.
Якщо не, не утілювати думки і слова, про які ми говоримо, в дії, то воно так і залишиться на тому рівні, на якому було.
Це дуже важливо для нас, що це стосується і окремої персони, яка працює в цьому театрі, але загалом системи театральної, яка залишається дуже радянською, маскулінною, патріархальною, старовинною, тоталітарною, потребує рішучих змін в роботі зі студентами, в роботі з акторами і в роботі з театром як з мистецтвом, в принципі.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, і е, я не могла не долучитися.
Щеплення від раку. В Україні щороку близько тисячі жінок помирає від раку шийки матки. Вірус папіломи людини є основною причиною цієї хвороби в багатьох країнах, де вакцинують підлітків від папіломавірусу. Саме це онкологічне захворювання майже зникає. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич знайшла сільську громаду, яка вже давно вакцинує дітей власним коштом. Коли ця вакцина може бути безкоштовною на національному рівні, дивіться далі в сюжеті.
Це сільська громада на Житомирщині, вона дуже просунута у медичному плані. Ще шість років тому тут почали щеплювати дівчаток-підлітків від папіломавірусу. А минулого року до цієї програми приєднали і хлопчиків.
Прийшли з наміром, що будемо вакцинувати обох дітей.
Для п'ятнадцятилітнього Олександри та дев'ятилітнього Іллі це вже буде друга доза вакцини від папіломавірусу.
Хто розуміє, що, що це таке, то вакцинує дітей обов'язково. Але ж це ж залежить все від батьків, яке рішення вони приймають.
Це єдиний випадок на всю країну, де саме сільська громада своїм коштом закуповує вакцину, що попереджає рак. Це була її ініціатива. Саме Вікторія, як сімейна лікарка, переконувала і місцеву владу, і батьків підлітків.
Перед тим, як ми вже склали програму, я обійшла всі школи, які в нас є на нашій громаді, побувала на кожному батьківських зборах, зібрали саме згоди тих дітей, мами яких погодилися на вакцинацію. Порахували, скільки цих згод буде, і, відповідно, таку кількість вакцин закупили.
У перший рік вакцинували п'ятдесят дівчаток, і з кожним роком приєднується все більше родин. З минулого вакцинують і хлопців. Загалом же щеплені двісті п'ятдесят підлітків, і на це за шість років громада витратила понад півмільйона гривень.
Це не такий результат, який ми можемо очікувати завтра. Це довготривалі результати.
Не всі штами вірусу папіломи спричиняють рак. Вакцина захищає саме від тих, що найчастіше стають причиною онкозахворювань.
Вакцина захищає від такого дуже грізного наслідку зустрічі з вірусом папіломи людини, як рак шийки матки. Але вірус папіломи людини, він причетний і до інших раків, які, на які може страждати людина. Це стосується і чоловіків, стосується і жінок. Це може бути рак анального каналу чоловіків, це може бути рак гортані.
Нині в Україні обговорюють можливість, аби з дві тисячі двадцять шостого року В П Л-вакцину внести до національного календаря щеплень. Тоді буде можливість отримати її безкоштовно. Це дороговартісна вакцина, залежно від виробника, її ціна на приватному ринку від тисячі до п'яти тисяч гривень. Щеплювати планують дівчаток віком від дванадцяти до тринадцяти років. Вакцину важливо ввести до перших сексуальних контактів, бо папіломавірус передається статевим шляхом. Можна вакцинуватися і в дорослому віці, але захист вже буде не таким ефективним.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків рак шийки матки спричиняє саме вірус папіломи. Щороку в Україні трьом тисячам жінок діагностують це онкозахворювання і тисяча жінок помирає. Олена – одна з перших в Україні, яка зробила собі щеплення В П Л.
У мене виявили дисплазію шийки матки. Підтверджено біопсією. Невідомо, через який час може дисплазія перейти в онкологію, в рак шийки матки.
Десять років тому їй довелося шукати вакцину за кордоном і щепитися, коли цей препарат навіть не був зареєстрований в Україні. Свій стан здоров'я вона контролює постійно і впевнена, що саме вакцина вплинула на те, що її захворювання не переросло в онкологію. Коли в Україні вакцина стала доступною, Олена одразу щепила свою доньку Валерію.
Ми вакциновані в десять років вакциною двохвалентною.
І сказали, треба, все, я пішла. І мене вакцинували.
Буквально нещодавно, вже в чотирнадцять років, Валерія зробила бустерну дозу, що захищає одразу від дев'яти штамів папіломавірусу. Однією з перших країн, яка почала вакцинувати підлітків, була Австралія. З дві тисячі сьомого року щеплення робили тільки дівчаткам, а з дві тисячі тринадцятого – і хлопцям.
Це національна шкільна програма, вона проводиться у школах.
Даніель останні шість років працює лікарем загальної практики в Австралії і каже, наразі ця країна перебуває на шляху до повного подолання раку шийки матки. Нині там не більше одного відсотка жінок, що мають таке захворювання.
З двадцяти п'яти років, е, кожні п'ять років жінка має прибути до джі пі, тобто до мене, і проводити cervical screening. Він проводиться з кожні, кож-, кожні п'ять років. Тобто оці дві програми National, е, от, Vaccination, ці скринінг, вони взагалі зн-, знизили випадки, е, до майже нуля. На сто тисяч жінок буде ш-, шість жінок, які захворіють.
До дві тисячі тридцять п'ятого року в Австралії планують повністю побороти рак шийки матки. Крім того, дослідники помічають, що у цій країні зникає таке явище, як папілома на шкірі. По такому шляху нині рухаються Британія та скандинавські країни. В Україні з наступного року тільки мають почати вакцинацію від папіломавірусу на національному рівні. У нас сто тридцять тисяч дівчаток віком дванадцять-тринадцять років. Саме їм в першу чергу буде запропоновано робити щеплення, щоб у майбутньому захистити від раку репродуктивної системи. Ірина Маркевич, Світлана Березівська, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Понад добу пробув в лісі за температури мінус п'ятнадцять. На Закарпатті врятували сімдесятиоднорічного львів'янина, який під час походу в гори відстав від групи і заблукав. Зникнення чоловіка помітили через кілька годин, коли вже стемніло. На зворотному шляху гід не дорахувався сімнадцятого учасника. Зв'язку з зниклим не було, тож рятувальникам довелося всю ніч прочісувати місцевість. Зранку залучили додаткову бригаду, пошуковці обстежили нові маршрути і врешті натрапили на сліди, що привели до туриста. Втомлений, але не ушкоджений, він зміг протриматися завдяки багаттю, яке розпалив в лісі, чекаючи на допомогу.
На Україну сунуть сильні морози. Причина в циклоні Юліан, що принесе, окрім похолодань, ще й сніг. Як повідомляють синоптики, така морозна погода протримається до п'ятнадцятого лютого. Найхолодніше буде в західних областях. Там стовпчики термометрів сягатимуть мінус дванадцяти. В інших регіонах температура триматиметься від мінус п'яти до мінус дев'яти. В Карпатах очікують на легкий сніг, який зберігатиметься завдяки стійкому морозу. Нарешті території опадів не прогнозують.
Така погода утримується у нас практично до завершення тижня. Певні зміни можуть бути в нас саме в п'ятницю, тому що в п'ятницю буде надходити атмосферний фронт з півночі, і він трошки принесе до нас снігу. Трошки у північній частині України саме додасться сніговий покрив десь ну, до трьох-чотирьох сантиметрів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.